Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Напишіть, будь ласка, чи зараз видна картинка, чи чути мене. Поговоримо про <laughs> таку, ну, я би сказав, злободневну тему, тому що от мені дзвонять з Закарпаття, якісь облави, з Прикарпаття, якісь облави по селах. Ви знаєте, мені колись моя бабуся Павлина Бережанська Стахів, яка була членом відділу пропаганди Української повстанської армії, говорила, що НКВДисти робили такі облави по селах. Шукали з такими великими цими ломами, такими як коп'ями, шукали, де криївка, пробивали стодолу, пробивали сіно, пробивали, там ходили по городі, шукали криївки. Були такі облави по селах. Зараз, ну, мені це виглядає, що ці воєнкомати вже розформовані, ці ТЦК, територіальні центри комплектування, от, щось дуже багато сигналів з Рівного, з Закарпаття, з Прикарпаття, з Буковини, з Львівщини про їхню непорядність. І чомусь ніхто цим не займається з правоохоронної системи. Принаймні я цього не чув і не бачив. А вартувало б. Я бачу, у Львові займаються волонтерами, в Києві, в Тернополі. Тобто той, хто допомагає армії, тих ще б'ють. А оці чуваки, які просто зараз поплюжать хлопців, які на передовій, бо хлопці на передовій пішли захищати свою країну, а ці себе так поводять, ніби це є покарання. Покарання захищати країну. Тобто ми тебе зловимо, ми тебе підловимо в кафе, біля заправки, на вулиці, на роздоріжжі. Отака ситуація. Тому нас, от пишуть Ужгород. До речі, пишіть зараз в коментарях, де є подібні випадки. Пишіть також, до речі, на електронну пошту, де ви знаєте конкретні факти, де треба допомогти. Можливо, там треба правнича допомога, медійна допомога. Пишіть. Отже, друзі, зі мною зараз буде на зв'язку. І вже от вийшов Дмитро, журналіст з Чернівців. Він зараз себе більш детально представить. Я його відео побачив. Він його виставив на YouTube-каналі своєї дружини, бо йому канал шарахнули. До речі, мені шарахнули теж два YouTube-канала. Це нормально, коли, на превеликий жаль, зараз, якщо ти говориш правду, то ти попадаєш під прес. На превеликий жаль, так є. Зараз Дмитро розкаже, він контактує з тим хлопцем, здається, звати його Микола. Я от, оскільки в мене такое, як студія моя, це автомобіль мій, і я б з другого телефону от візьму зараз штативчик. І я думаю, що, Дмитро, скажи, представся, чи тебе чути.
Ну, чуєш добре нас? І ви, друзі, напишіть, чи чути Дмитра. Та представся, два слова про себе, щоб люди знали, бо тебе на Чернівцях знають, напевно, у Львові чи в Україні теж знають, але десь для аудиторії нашої представся.
Слава нації, Дмитро Каланча, журналіст. Що вам хочу сказати? 45-й рік нарід вертається. Ястребки вертаються, НКВС повертається. Уже назбиралося дуже багато випадків. Слідкуйте за нами, ще будуть сюжети з приводу калічення людей, з приводу побиття і так далі. А сьогодні в двох словах постараюсь вам розказати, що відбулося з Миколою Савчуком. Це молодий чоловік, 30 років, якого зіштовхнув з скали працівник ТЦК. Це колишній військкомат, хто не знає. Зараз Микола в лікарні в дуже важкому стані. Він ногу вивернув в коліні в другу сторону, в другий бік. І працівники ТЦК тільки йому погрожують. Тут буквально перед нашим ефіром Микола мені телефонував. Вони не збираються нічого компенсувати, нічого робити. І я вам більше скажу, навіть в лікарні нема чим з районної лікарні відвести в місто Чернівці в область цього хворого. І то вимагають, щоб там мати, що 70 років, за 70 років під 80, щоб вона це оплачувала, і родина. Тобто, наскільки дійшло це все до абсурда, що вони скалічили людину, вони порушили декілька кримінальних статей. Вони мало того, що вони прийшли до нього, представлялися як виконавча служба за аліменти. Потім вони були без поліції, на власному автотранспорті. Вони його не мали права за ним гнатися, доганяти. Зіштовхнули з скали. Відбулася ця ситуація. Чому не визвали швидку туди на місце? Вони його забрали, виволочили з низу до машини, як брівно, посадили в свою машину, відвезли в ТЦК, там вимагали, щоб він підписував документи. І коли він уже втрачав свідомість, його відвезли в лікарню. Ви собі уявляєте, це не люди, це і тварини. І то, мені здається, тварини би краще поступили, розумієте? Це і просто капздець, люди, до чого ми котимося. І це зробив місцевий житель, офіцер. І цей псарюк, оця тварина, яка ходила, вилавлювала людей, він ще ходив по сіні, оце було недавно. Це люди, це ми ще цього псарюка знайдемо, ми ще зробимо розширений сюжет. Він ходив з гральми, протикав сіно на полонинах, шукав людей. А в самого є колиба, в якій ховаються ухилянти. І чекають свої черги йти за кордон. Ви собі розумієте взагалі, задумайтесь, куди це все їде. Це працівник ТЦК, колишній військкомат.
Дивись, ти. Ну, кажи, Дмитро, кажи, кажи.
Ось, куди це все перевернулося. І ніякої помощі не оказували нічого.
Угу.
Перелом дуже серйозний, дуже дороговартісна операція.
Тобто йому зламали ногу, так?
Я не знаю,
Йому зламали ногу.
йому в коліні ногу вивернуло в другий бік. В самому коліні ногу вивернуло в другий бік.
Угу. Дивися, значить, ми говорили, от вони до нього приходили в лікарню, що вони, щось йому погрожують, що вони йому говорять?
Був навіть начальник Путильського ТЦК, казав, що він цю операцію буде робити за свої кошти.
Тобто Микола, цей хлопець, якого вони побили, кинули зі скали, тобто вони ж йому прийшли і кажуть, ти за свої гроші будеш робити операцію, так?
Що вони йому нічого не... Так, це особисто начальник був. А зараз буквально хвилин 15-20 телефонував Микола, казав, що приходили 4 працівники ТЦК і далі йому погрожував. Це вже в районній лікарні.
Ну, нехай він викликає, хай фіксує, може якусь камеру йому там поставити, щоб їх всіх фіксувати, тих ходунків.
Ну, я думаю, що його завтра перевезуть в область. Там я вже з ним більш детально поспілкуюся, бо я коли був в Путилі, все на голові, він побитий під пігулками, під уколами, він особо не соображає, що відбувається.
Угу. Угу. Угу.
Тобто він уже більш детально це все розкаже, більш розширено, пофамільно, хто там був, що відбувалося і так далі.
Угу.
Ну, на даний момент його зіштовхнув працівник, якого прізвище Псарюк.
Царюк чи Царюк?
Псарюк, Псарюк, пес.
Псарюк, Псарюк. Угу. Псарюк.
Псарюк, так. І він навіть не показується до нього, не просить вибачення, нічого. Ну, я кажу, працівники ТЦК – це баги і царьки. Це я вам кажу, НКВС повертається, є стрибки. Ми вже наплодили своїх ястрибків.
Угу. Дивися,
Поліція внесла... Так.
дивись, а оце хочу уточнити. Тобто вони його кинули зі скали, зламали йому ногу, побили його, і ще хотіли його відправити на передову в такому стані, поламаного.
Ну, я думаю, що ми знайдемо пана Псарюка, ми йому задамо ці всі питання. Ми будемо ще в військкоматі, ми ще це все вияснимо, поцікавимося. То просто нема часу на це все приділити, бо зараз треба приділити увагу, щоб якось цього Колю Миколу госпіталізували і надали йому кваліфіковану медичну допомогу.
Угу.
Бо його ніхто пробували йому робити витяжку, то не допомагає. Там якось витягували з коліна ту рідину, ту кров там, що скупчилася там, і зараз у нього температура і так далі. Бо нема коштів за що лікувати.
Угу. А мамі за 70 вже його, так я розумію?
Мама старша жінка, вона там червоніє, чуть сама сознання не втрачає. Вона, ну, дуже, це найменший син у неї.
А скільки йому років, Миколі?
30.
30 років. Ага, ну дивися, оце ти хотів розказати, де перебив за те, що внесли відомості в ЄРДР, так я розумію?
Так, поліція внесла по 125, і це легкі телесні ушкодження.
Так. Ну, а направлення йому дали, так, на суд експертизу? Судово-медичну експертизу.
Мають дати. Там ж поліція теж всю тормозить, там всі свої.
Ну,
Там настільки безлад і бардак у нас в області з поліцією, вони взагалі ні за що не відповідають. Вони під великим тиском то єлі вносять то в ЄРДР. 125 стаття – це нанесення легких телесних ушкоджень, це приватного обвинувачення. Коли вони зроблять перекваліфікацію, ніхто не знає.
угу, зрозуміло. Ну, дивіться, значить, зараз от йому, можливо, завтра там назвуть суму або там за день. Можливо, навіть завтра в Чернівцях, якщо, дай Бог, що він там поїде, йому назвуть суму лікувати. Значить, ТЦК гроші не дає, люди грошей не мають, типу він що, має тепер вмирати? Ну, виглядає, якщо от ти би не приїхав, там люди не цікавились, ну, все вже, він має вмирати, таке виглядає.
Остап, навіть нема чим його перевезти.
А навіть нема чим перевезти, так?
Там треба знерухомити ногу, його наколоти. Ну, медсестру сказали, що дають.
Угу.
В лікарні транспорту нема, будуть цікавитися, чи є транспорт ТЦК. Там більше 100 кілометрів, це Путила, зараз був раніше Путильський район, зараз Вижницький район. То навіть нема чим його доставити в область, розумієш?
Угу. Угу.
Це абсурд, це повний абсурд.
А такі мільярди доларів йдуть, кажуть, на допомогу Україні.
Ми живемо,
Воно ж не може йти на передову, так? На лікарні може йти, а на передову не може. Отже, Зеленський озвучив, що на передову ці гроші йти не можуть. А де ці гроші тоді діваються? От цікаво. Ну, якщо на лікарні не йдуть, на передову не можуть, лікарні не йдуть, дороги не роблять, нічого не...
ніхто не знає. Ніхто не знає.
Ну, куди ці гроші мільярди йдуть?
Ми живемо в країні абсурда. Мені просто цікаво, що буде далі. От перегроблять все населення, медичної допомоги кваліфікованої нема. Що далі? Що далі має бути взагалі? От що цей Микола має далі робити? Молодий хлоп, 30 років. В кращому випадку вже інвалід третьої групи. Це вже об'явили, що він рівно ходити не буде, що нога на 100% працювати не буде, так як працював. Він живе на перевалі Німчич. Це так і є Німчич, село Німчич, гірський район. Всі живуть там з ягодів, з грибів і так далі. І цей місцевий, якого зіштовхнув, він це все знає.
Нам от Путіна не потрібно, розумієте?
Одні других переб'ють, розумієш?
Путіна нам не потрібно. Нам ворогів не потрібно. У нас є власні вороги. Алло.
Та. Слухай, просто <laughs> ну, навіть слів, я навіть не знаю, що вже казати, якщо вже одні других чіпають. Бо це от недавно мені теж позвонили, в якомусь селі побила пацана 15 років свої односельчани на блокпості. Бо він в комендантській годині десь там з поїзда вертався, розумієш? Це вже все, це вже трындець. А що він з поїзда вертався? Що він має? На вертольоті летіти, не йти ногами. Ми вже царьки, вже дали маленькі посади, ми казали, що там депутати ВРУ, ще хтось. А це треба почати з себе, знаєш, народу треба почати з себе і подивитися довкола. І, напевно, народ так прогнив трохи.
Трошки відійду від теми. Остап, по великому рахунку, ТЦК – це є приватна рекрутингова компанія по набору персоналу на контракт. Там 23 чи 24.02 Кабінет міністрів склепав на коліні їм якісь повноваження. Кабінет міністрів – це не є законодавчий орган. Законодавчий орган – це є Верховна Рада. По великому рахунку працівники, нарід, слухайте, працівники ТЦК навіть не мають носити права шеврони ЗСУ.
Ну так, вони це приватна компанія, зайдіть в реєстр. Просто наберіть в інтернеті, зразу буває. Приватна компанія, там є директори, приватна, має ЄДРПО.
До цього вже дійшло. Це вже ТЦК себе поводить як зондеркоманда. Як якась команда на унічтоження.
Воєнкомати ж ліквідували. Воєнкомати ліквідували, а зараз діють оці всі.
Ну,
Вони навіть, до речі, у Львові по вулиці зупиняють, вони кажуть, за воєнкомат.
ТЦК.
А ти кажеш, хлопці, ви з воєнкомату чи з ТЦК?
Ну, на моїх відео є багато, де я багато на них написав заяв, де вони собі привласнюють повноваження. Вони не є військкомати, вони є ТЦК і СП. Було у мене особисто багато випадків, де вони представлялися, що вони з військкомату.
Та по Львові вони мені підходили, до мене кажуть, а ми з воєнкомату.
Працівники ТЦК.
Я кажу, ну хлопці, ну а що ви підійшли з воєнкомату, типа, що ви на вулиці тут робите? Ви тут офіс маєте чи що? Кажу, тут стіл ваш стоїть, що ви тут підходите? Ну і вони зразу, а, то ми йдемо, ми йдемо. А ми вас пізнали, ми йдемо.
Ну, Остап, вони від мене тікають, розумієш?
От і все.
Вони раз так тікали, чуть в машину той бус не перевернули. Вони закриваються в машині, вони тікають від мене городами, полями. Я їх догнати не можу.
Друзі, вони на вулиці взагалі не мають права ні до кого підходити. Друге, вони мають право, як ти кажеш, приймати добровільні заяви, хто хоче йти на контракт. Це та, хто хоче добровільно, прийшов, я хочу йти на контракт, то до них. А так ходити по вулиці, ловити людей, їздити на приватних машинах, без поліції. Ну це просто, я кажу, це нагадує мені, коли робила НКВД облаву по селах і бігали за людьми. Як ти кажеш, він там, ти розказував мені, що той чоловік ходив там по стиртах з тим, з коп'єм колов стирти.
По полонинах і кральми провіряв, шукав чоловіків.
О, гральми.
Кральми. Це підтвердять люди.
І це їхній місцевий житель з СМТ Путила.
А як люди на це, ну люди що взагалі, ну ходить собі чувак, ви є влада, люди, за статтею 5. Третя стаття, всі органи звітують перед вами. Ходить якийсь чувак з вилами. Та що ви в селі хлопи робите взагалі? Про який ми героїзм говоримо, якщо одна людина ходить, вас там страшить?
Всі поховалися в лісах. Всі поховалися в лісах.
Ох. А зараз мені сьогодні дзвонить жінка, каже, там в неї племінник чи хто на передовій, йому заяви не приймають, і він боїться зареєструвати її. Я кажу, ну так він пішов воювати за Україну, боїться зареєструвати заяву, ну то я що, за нього заяви буду реєструвати чи що? Люди добрі. Ну та ви дорослі мужики, та ставайте нас, ну, заяви не можете зареєструвати, боїтесь. Та як ви хочете країну захищати?
Не знаю, страшно, що буде далі, що відбувається, я тобі кажу, то якісь зондеркоманди. Це якісь зачисні команди, я навіть не знаю, як це правильно назвати.
Люди пишуть, Остап, ну, кажи.
Це нас просто методично знищують.
От люди пишуть, давайте прямі команди. Друзі, та ви не на пульті управління. Ви бачите беззаконня, ви найвища влада, вчиняйте певні дії. Ну, не спускайте все це на гальмах. Ну не буде 2-3 людини зараз ну, будувати Україну. Нема такого. Всі маємо з вами, всі, включитися в цей процес. Всі. Нема такого, що хтось зараз візьме на себе відповідальність, до нього прийдуть, виламають йому двері і все. Ні. Кожна людина на своєму місці нехай займається встановленням правопорядку в країні. Тоді ми побудуємо країну. А так, ви хочете, ви дивитеся на Францію, ви дивитеся на Лондон, на Великобританію, ви дивитеся на Німеччину. А я вам скажу, коли були акції в Лондоні, в Парижі, в Берліні і там в Іспанії, в Америці, і я входив в цю сітку блогерів світу, в Австралії, в Канаді, і вони говорять там, Лондон, у нас виходить 2,5 мільйони в Лондоні завтра. А я кажу, у нас 10 тисяч. Мені, ну, розумієте? В Берліні 1,5 мільйона, в Париж 1,5 мільйона. Ну чому вони можуть виходити мільйони, а в нас одиниці, ну тисячі це максимум. То якщо хочете мати життя, то відстоїте його. Ну ніхто за вас не буде вам будувати ваше життя. Я вже це вам казав. Мужики, ну чоловіки, ну ви кажете, ну та, героїчно ми стоїмо, але на кожному місці. Ну не може бути так, що ви опалюєте хату, а двері повідкривали вікна. Ви ніколи хати не напалите.
Якщо ми будуємо Україну, фінансування має йти на передову, а воно десь пропадає. І ніхто цим не займається, ніхто цим не цікавиться, волонтерів мурижать, людей нормальних мурижать. До речі, у Львові один волонтер зловтішався, коли до мене робили обшуки, але як є. Тепер в нього роблять обшуки, він кричить: люди, поможіть. Незаконно. То коли до мене прийшли, він кричав законно. А так є. Коли нацисти прийшли до одних, одні мовчали. Потім нацисти прийшли до інших, потім нацисти прийшли ще до інших. І в результаті люди сиділи в концтаборах. Отака ситуація, дивіться, на рахунок цього Миколи, і не тільки на рахунок Миколи, але зараз просто це на одному з прикладів, треба людині допомогти. Ми ще, я думаю, покажемо цього Миколу. Друге, напевно, прийдеться нам всім разом скинути, зробити йому операцію, потім через суд ці гроші стягнути з представника цього ТЦК, я забув його прізвище,
Псарюк.
Псарюк, та, Псарюка, плюс за такі речі він має понести кримінальну відповідальність. Бо, друзі, якщо українці будуть давати над собою знущатися, тоді це в нас також був такий кріпосний лад. Ми говорили за НКВД, якщо трошки ще вернутися, то був кріпосний лад. І селяни не мали жодних прав. Пан мав першу шлюбну ніч, пан міг <clears throat> побити палками, міг продати як непотріб кудись. Розумієте? Міг не заплатити, ну не то, що не заплатити, там не дати певні харчі, які людина заробила собі і так далі. Не зарахувати ті робочі дні. Робив, що хотів. Були кріпаки, було рабство. А зараз, якщо українці не усвідомлять, що вони мають стати вільними людьми, просто нормальними людьми, тобі просто, вам не треба, я не знаю, ну а що ж тим українцям треба, щоб вони прокинулись? Ну вже війна прийшла, що ж голод має прийти, вже вас по селах ловлять, по ваших домівках ловлять. І ви кажете, от мені пише сьогодні один чоловік, <clears throat> виїхав в Чехію, з Закарпаття, і мені там щось пише. Я кажу: слухай, чувак, а що ти в Чехію виїхав під час війни? Як тебе випустили? Бо дивлюся, фотографії були ще на початку війни в Україні, а вже тепер 2 місяці, 3 фотографії з Чехії. А як то так? І великий там герой. Бантами обвішався і великий герой. Ну так не буває, друзі. Так не буває. Таке псевдогеройство в аватарках в Фейсбуці так України не побудуємо. Тому це відео максимально поширте і пишіть свій коментар до цього відео. Плюс включайтеся, будьте всі тепер журналістами і всі правозахисниками. І ставайте, ну, ви маєте себе захищати. Ми маємо мати правову країну. Бо якщо не буде правової країни, то що ми тоді будуємо, друзі? Дмитро, може, ти хочеш ще додати, ну, бо просто в мене вже слів <laughs> на цю ситуацію.
Що я можу додати? Всі думають, що це їх не буде стосуватися. Рано чи пізно це всіх буде стосуватися. Воювати не беруть мажорів. У нас гори забиті мажорами. Щоб ти собі, Остап, розумів, курортні міста, там, допустим, Верховина, Шешори, туди ближче до Буковеля, бо я то не Буковель називаю, Биковель, до Яремчі. Нема десь присісти поїсти. Треба шукати місце, де одно-два столики вільні. Чомусь працівники ТЦК не їдуть туди по курортах, бо там їм ті повістки засунуть в одно місце, ще й, напевно, підпалять. Вони ловлять малозабезпечених, тих, що люблять випити, інвалідів, криво як сліпих. Мені самому інваліду принесли повістку першому. І всі думають, це їх не буде стосуватися. А хтось відкупиться, а хтось то, а хтось сьо. Ну, якщо всі так будуть вважати, то мені просто цікаво, що буде далі.
Ну, дивіться, друзі, ну, дякую Дмитрові, він, до речі, підняв цю ситуацію. Ну, це я так почув, він там вже з ним познайомився, подивився його сторінку. Він веде таку велику активну діяльність там на Буковині, тому приєднуйтеся до нього. Я до цього відео дам посилання на його сторінку. Найбільш активно, як розумію, Фейсбук тебе, так?
Ну і то вже обмежили сторінку, я думаю, що скоро і то заблокую.
Приєднуйтесь, пишіть йому, тому що, ну, реально людина, я дивлюся, ну, там сам їздить, а треба один другому допомагати. Якщо хоча б, ну не то, що хоча б, кожен з вас на своєму місці має стояти за справедливість. А якщо цього не буде, то, ну, так ви не відсидитеся. Зараз такий час, ніхто не відсидиться. Ніхто. Прийдуть за всіма. По різних причинах. По різних. Тому, друзі, ви коментуєте активно, я бачу, але треба, щоб так кожен, як ви коментуєте, щоб так кожен діяв на своєму місці. І тоді буде порядок. А зараз це відео записується для того, щоб цю справу поліція десь не поклала під сукно. Цю справу треба, ну, щоб ті ТЦК розуміло, що журналісти є вільні, бо ті всі ТСН, ті всі Льовочкіних канала, Фірташа, там, я не знаю, то Пінчука, кума Кучми, ті всі, вони не будуть показувати ті всі Коломойські правду. Їхні журналісти лише бантами обвішалися, як казав Скрябін, синьо-жовтими, і віщають вам, як ті з лямпасами чиновники, з медалями, такі з лямпасами, зранку до вечора не злазять з зомбоящика. Вони там розповідають, що в них вже жизнь удалась, жизнь удалась. І вони там вам пхають все, що можна. А Є вільні журналісти, які можуть приїхати до села і допомогти такому хлопцю, як Микола. Тому дякую тобі, Дмитро. Тримаємо цю ситуацію на пульсі, потім ми ще наберемося. Друзі, максимальний резонанс, будь ласка. Тому поширюйте це відео, де тільки можете. Прокоментуйте, напишіть свої думки. Підпишіться на канал Дмитра. І хто з Чернівців, Чернівецької області, доєднуйтесь до нього. Давайте один другому будемо допомагати. І підпишіться на мій канал, поки його теж ще не шарахнули, щоб ми з вами могли говорити про правду. Дмитро, я тобі дякую за таку позицію в Чернівцях. Чесно, навіть не знав, що є такий активний чоловік, який тримає там. <laughs> Ну, по суті, ти зараз один з небагатьох, хто там тримає ситуацію, щоб ці себе так вальяжно не чули, не тільки з ТЦК, а я бачу, ти там іншими справами.
Можна сказати, останній залишився вже.
Тут тьфу-тьфу, я думаю, що
Уже, можна сказати, залишився останній.
дай Бог, щоб не останній, дай Бог, щоб зараз люди додавалися. Я вірю в те, що в нас в кожному місті, в кожній області, в кожному селі є адекватні люди. Тільки люди, повірте в себе. Це ж нічого складного нема. Вивчити закони, які тебе захищають, взяти телефон, записати прямий ефір, просто подзвонити комусь і сказати, а чим тобі допомогти? І кожен може щось від себе допомогти, правда? Кожен може. Зробіть це. Добре. Обіймаю, друзі, вас люблю. Всім наснаги. Дмитро, я тобі дякую. І наразі до зв'язку.
Все, слава Україні, поборемо всіх.
Дякую тобі наразі.
Все.
Щасливо. Друзі, Дмитро молодець, добавляйтесь до нього. Помагайте, хто з Чернівців Чернівецької області. Ситуацію по Миколі, я думаю, завтра або позавтра запишу вже з ним з лікарні. Допоможемо хлопцю із операцією, а через поліцію заставимо, щоб притягнули до кримінальної відповідальності тих з ТЦК, хто його травмував і зробив вже інвалідом. Ну, таке життя, українці. Ставайте людьми, просто згадайте, як Ісус Христос брав різку і з храму виганяв міняйлів і купців і перевертав їм столи. Христос не мовчав, Він говорив правду. Тому пам'ятайте слова Ісуса Христа, пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я до вас доношу цю істину, щоб ви не були рабами цієї тіні, мороку і смерті. І усвідомте, друзі, в собі силу, яка всередині вас. Вона є сильніша за цей світ. Любові вам і сил. З Богом.